Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і сьогодні ми препаруємо зелену, велику і опасну жабу.
У нас зараз буде з вами тоді питання. Чи може, як то кажуть, дворцовий заколот бути? Може, але ви його не побачите.
Кохана, ми втрачаємо наших дітей, так називалося популярне телешоу на телеканалі СТБ. Ну, а наше українське шоу на експорт називається «Посполиці. Ми втрачаємо нашого президента». Його собою заміняє поступово Андрій Єрмак. Навіть так, його мозок остаточно висасує Андрій Єрмак. Отже, виглядає так, що наші західні союзники вирішили не стримувати себе і почати писати, що вони бачать насправді, коли мова йде про українську завладу. Перший дзвіночок був напередодні 20 травня 2024 року, коли у Вашингтон Пост вийшов великий матеріал, який називався так: «Головний помічник Зеленського згинає владу, дратує критиків і не вибачається». І там американські репортери прямо написали, що Андрій Єрмак перебирає на себе функції президента України. А ще, що дуже цікаво, як намагався виправдати Андрій Єрмак американським журналістам, що у нього немає ніяких зв'язків з Росією і з ФСБ. Виявляється, його 77-річна мати набила патріотичне тату. І це буцімто є таким спростуванням, що у Єрмака немає ніяких зв'язків із Росією. І от, знаєте, щойно трапилася поїздка Єрмака і Зеленського у їхніх уже таких славнозвісних зелених піжамах, перестало мовчати і ще одне топове ЗМІ, на цей раз уже британське, газета The Times. Що пишуть вони? Ну, знаєте, бомблять уже з перших речень. Залежність Зеленського від Єрмака зростає, глава ОП узурпує владу. Це впливає на відносини із Заходом. Чітко і конкретно. Чому так? Тому що, знаєте, і українському суспільству, принаймні активній частині цього суспільства, журналістам, зокрема, та, мабуть, уже і західникам, абсолютно не фіолетово з того, які ж фотографії постить із цих візитів Андрій Єрмак. І от, наприклад, якщо подивитися телеграм-канал Єрмака, то можна скласти таке враження, що головна зірка оцих міжнародних турне не Володимир Зеленський, а, власне, сам Єрмак. От подивіться, яку цікаву фоточку вибрав Єрмак, щоб запостити, що він там зустрічався із Джозефом Байденом. Ну, а Зеленський там потискає руку Ллойду Остіну і знаходиться на других ролях. А ось іще одна дуже цікава світлина, знову ж таки, із телеграм-каналу Єрмака, де йому потискає руку сам Еммануель Макрон. От так подивишся на такі світлини і запитуєш, а хто ж у нас все-таки уже президент? Чи той, якого обирали на всенародних виборах, чи просто якийсь лівий мужик, який тепер є самоназваним президентом. Але знаєте, тут варто сказати, що Володимир Олександрович Зеленський сам дозволив вилізти собі на голову своїй секретутці і звісити ножки.
Єрмак не вбивав людей і не давав такі команди.
І знаєте, не мені вам говорити, що така залежність породжує дуже багато чуток, чому ж так трапилося. Від асоціації з Горбатою горою до чуток про якісь там специфічні речовини. До речі, важливим штрихом до розуміння, настільки Зеленський залежний від Єрмака, буде ще одна така невеличка історія, інсайт із Банкової про ці зелені піжами. Справа в тому, що у 2023 році наші українські дипломати, дипломати, які допомагають Банковій готувати ці візити, почали так піднімати акуратно питання, що, можливо, вже не на часі ходити і, значить, на якісь серйозні зустрічі у цій оливі, перебирати на себе імідж українських військових, можливо, варто повернутися до класичного костюму і краватки. Але мої джерела розповідають, що Єрмак сказав цим дипломатам, що вони позакривали роти, і насправді вони із Зеленським краще знають, як їздити і як виглядати. Тому що от приїжджають вони у цих зелених піджамах і зразу з порога всі бачать, що це персонажі із України. Тож не дивно, що липка олива на такому тілі Єрмака, вона була фішкою української делегації на оцих урочистостях до 80-річчя висадки військ союзників на нормандських берегах. Ну а тепер давайте повернемося до видання The Times і свіжої статті. Одразу хочу сказати, що автор цього матеріалу – керівник міжнародного відділу і колишній кореспондент у Києві, якого звати Максим Такер. І це 100% не російське ІПСО, тому що люблять у нас розповідати різні алкопітеки Банкової, що от є якісь журналісти, які на гроші там Кирієнка розповсюджують ІПСО і понижують рейтинги Банкової. Ні, це абсолютно не так. Яка головна думка цього матеріалу? Отже, автор і інші журналісти, які допомагали йому готувати цей матеріал, поспілкувалися у Києві з різними чиновниками, які в тому числі представляють владу Зеленського. І всі чиновники, як один, все більше стривожені тим, що в Україні все більше влади має Андрій Єрмак. Навіть так. Деякі джерела з Офісу президента анонімно називають роботу президента залежною від рішень голови ОП, а деякі описують Єрмака вже як де-факто главу держави. Причому за нього ніхто не голосував. Про це і пишеться у цій статті. Знаєте, от хочеться сказати, що ці автори, ці джерела кажуть буквально тими словами, Про які ми говорили із Богданом Буткевичем ще тоді, коли ці нездорові рухи із перебиранням на себе повноважень президента лише починалися. А що ж значить поява такої статті у топовому британському виданні? А те, що оце самопризначення Єрмака президентом і призначення його ще вище за Зеленського, воно вже прямо впливає на наші стосунки із Заходом. А це, знаєте, дуже серйозна заява, скільки б не піарився у своєму телеграм-каналі той самий Андрій Єрмак на тому, що він там з кимось зустрічається, щоб поговорити про формулу миру у Швейцарії. Ця формула миру у Швейцарії настільки нікчемна, що він уже голова ООН вирішив туди не їхати. Із дуже цікавого, от Єрмак виклав фотографію, як він там зустрічається з посадовими особами Ватикану. І найцікавіше, що той кардинал, якому він тисне руку на всіх цих піар-фоточках, це та сама людина, яка буквально тиждень тому просила не бити західною зброєю по прикордонних територіях Росії, тому що, не дай же ж Бог, буде якась ескалація. Ну, тепер давайте ж поговоримо про те, а про яку ж узурпацію говорять британські журналісти, тому зацитую матеріал. З наближенням кінця першого виборчого терміну Зеленського високопоставлені урядові, військові, правоохоронні та дипломатичні джерела, багато з яких побажали залишатися анонімними, висловили стурбованість його зростаючою залежністю, тобто президента, від Андрія Єрмака, керівника його апарату, якого звинувачують у зосередженні особистої влади та узурпації демократичних процесів. З моменту запровадження воєнного стану у 2022 році, який дозволяє Зеленському залишатися на посаді до закінчення війни, влада Єрмака перевищила владу всіх виборних посадових осіб України, за винятком президента. Деякі джерела в низці інтерв'ю навіть називали його фактичним главою держави або віце-президентом України. А далі почалася така жесть, яка вразила навіть мене. А виявляється, з недавніх пір президент Зеленський у нас не зустрічається із послами G7. Із цими послами у нас тепер зустрічається Єрмак. І у мене питання, чим же ж так сильно зайнятий президент України? Чи йому поїздки на Філіппіни важливіші, ніж, наприклад, розмови із вагомими людьми, які акумулюють от гроші і допомагають найактивніше Україні виграти війну. І, безумовно, будуть допомагати Україні до останнього виграти цю війну у майбутньому, навіть коли не буде уже президентом Зеленський. Що пише видання The Times? Дипломатичні джерела скаржилися, що він повністю контролює доступ до президента, а посли країн G7, які сподівалися на аудієнцію, натомість зустрічаються з Єрмаком.
Адміністрація президента відкинула критику як пропагандистські нападки, стверджуючи, що Зеленський регулярно зустрічався з послами, але часто перебував за межами країни або мав терміновіші справи. Адміністрація стверджує, що критика викликана прямим, але ефективним стилем управління Єрмака, вказуючи на його успіхи в ініціативах, в тому числі у залученні міжнародних партнерів до участі у мирному саміті у Швейцарії наступного тижня. По-перше, це абсолютна брехня, тому що, дивлячись, які країни відмовляються від участі у цьому саміті швейцарському, то можна сказати чесно і відверто, що Єрмак абсолютно неспроможна людина. А коли ти дивишся на проект рішення, що там записали, де немає згадки про виведення російських військ, де немає згадки про репарації Росії, то можна сказати, що формула мира оновлена під Єрмаком абсолютно недолуга і не відповідає інтересам України. Знаєте, ще дуже цікаво, британцям, британським елітам дуже добре пояснили причини відставки Валерія Залужного. І теж напряму її пов'язують із інтригами Андрія Єрмака. Але давайте спочатку освіжимо пам'ять, як Андрій Єрмак на публіку говорив, що в нього немає жодного конфлікту із Залужним.
Мови про те, що Зеленський збирається замінити Залужного на якогось іншого головкома, чи вони мають під собою підстави?
Я не чув про це.
Що ж пише один із найвідоміших кореспондентів The Times, щоб не казали, що це російське ІПСО. Військові звинувачують 52-річного Єрмака в тому, що він тримав генерала Валерія Залужного подалі від президента і зрештою організував його звільнення з посади глави Збройних сил у лютому. Єрмак, за їхніми словами, вважав Залужного конкурентом своїй владі. Люди в погонах рідко бувають задоволені політичними рішеннями, сказав прес-секретар президента. Валерій Залужний не був звільнений, його призначили послом у Великій Британії, що свідчить про високий рівень довіри. О, як брешуть тепер. Прес-секретар додав, що всі операції Офісу президента під час воєнного стану регулюються спеціальними протоколами безпеки, і тому Єрмак має законну роль у главі головнокомандувача та Раді національної безпеки і оборони відповідно до конституційних повноважень. Я уважно читала Конституцію, і там немає такого, щоб секретут президента впливав на армію і на РНБО, але зараз впливає, на жаль. А впливає він саме тому, що мозок українського президента з'їв Єрмак. Далі дуже цікавий шматок, тому що журналісти поспілкувалися з тими людьми, яких з'їв Єрмак. От, наприклад, є такий пан, як Олег Устенко, він був від початку правління Зеленського одним з його радників. Що пишуть у цьому шматку? Зростає занепокоєння, що Зеленський дедалі більше покладається на жменьку підлабузницьких внутрішніх голосів. І це побоювання посилюється, оскільки кількість чиновників, які мають прямий доступ до президента, зменшується, тоді як команда Єрмака зростає.
Я був серед 5 осіб, які мали прямий доступ до президента. Це коло радників було надзвичайно обмеженим, сказав Олег Устенко, колишній радник Зеленського з питань економіки, якого звільнили в березні без пояснення причин. Тоді, ймовірно, є кілька десятків тих, хто консультує Єрмака, керівника апарату, а також ті, хто займається дрібними справами, всі вони підпорядковуються керівнику офісу, а у нього є кілька заступників. До речі, це теж буде дуже цікаво українському читачу, глядачу, тому що автор матеріалу намагається розібратися, що ж таке команда Єрмака. І от, наприклад, там підводяться читача до того, що самодіяльність Єрмака, діяльність Татарова і діяльність Кирила Тимошенка, який повернувся у Міністерство оборони, якраз напряму пов'язана із не дуже доброю підготовкою української сторони до оцього російського наступу, який був навесні. Цитую. У той час українські солдати поспіхом копали окопи для відбиття російського наступу в Харкові, дивуючись, чому їх не побудували раніше. Відповідь може полягати в тому, що Єрмак призначив свого колишнього заступника Тимошенка у Міністерство оборони, де йому доручили наглядати за будівництвом укріплень вартістю 647 мільйонів доларів. Кремль намагається скористатися зростаючим впливом Єрмака та звинуваченнями в корупції, щоб заявити, що Україна перетворилася на автократію. Це дуже цікава заувага, і зважте, що у цих абзацах ніде немає такого наративу, який намагається зараз просувати Банкова, що, мовляв, це клятий Сирський не нарив вчасно окопів і не набудував фортифікацій. Тут прямим текстом називають ім'я Єрмака, Кирила Тимошенка і Татарова. Окремо розписана роль Татарова. За словами високопоставленого співробітника правоохоронних органів, Єрмак використовує Татарова для забезпечення лояльності співробітників системи кримінальної юстиції. Він надзвичайно ефективний, він знає систему і людей, які в ній працюють, сказав чиновник. Він не має жодних моральних обмежень і вміє накопичувати гроші. А тепер давайте ж зафіксуємо, що означає поява такого матеріалу в такій тональності у топовому британському виданні. Я нагадаю, що Британія – це один із основних партнерів України, це наш основний друг, це країна, яка найпершою передала нам протитанкові озброєння ще тоді, коли Зеленський і Єрмак розказували, що у нас буде мір з Росією, і ми там будемо розміновувати ділянки біля Маріуполя далі. А що це значить? Очевидно, нашим західним партнерам набридла оця постійна ссанина в очі з боку української влади. І їх дуже турбує те, що президент України Володимир Зеленський самоусунувся від виконання обов'язків президента. І навіть не те, що там самоусунувся, а передав їх абсолютно лівій людині. І тут хочеться нагадати Володимиру Зеленському, що коли він їздив в Нормандію до президента Макрона і був гостем на урочистостях з нагоди 80-річчя відкриття Нормандського цього фронту другого, То хочу сказати, що на цій акції хлопали не Володимиру Зеленському, як це намагаються написати в різних телеграм-каналах. Еммануель Макрон і наші союзники хлопали українському народу. І тут варто, наприклад, послухати короткий уривок із промови самого Еммануеля Макрона. Тут чітко сказано, кого ж вони вітають.
Merci au peuple ukrainien, à sa bravoure, à son goût de la liberté. Nous sommes là et nous ne faiblirons pas.
Тому, знаєте, дуже паршиво, що силу і міць українського народу, його героїзм присвоюють собі люди, які ніякого стосунку до цього героїзму не мають і займаються ще й узурпацією. А ще дуже зле, що Зеленський, знаєте, от можна побачити на цьому відео із Макроном, сприймає на себе, що він такий герой, молодець, а народ він десь в сторонці, і він просто користується плодами трудів свого народу. Так от, Зеленський, очевидно, втомився зараз від виконання своїх обов'язків і віддає перевагу грі в теніс, поїздкам на Філіппіни, а не зустрічам із послами Великої Сімки. І це вражає, тому що якраз Велика Сімка допоможе нам потім вступити до Європейського Союзу, викусити все-таки в майбутньому те НАТО і виграти останній етап російсько-української війни. Однак замість того, щоб зустрічатися напряму із лідерами Великої Сімки, що робить Зеленський? Він дозволив Андрієві Єрмаку наробити хаосу в Збройних силах України, викусити спочатку Валерія Залужного, тепер підкусує Олександра Сирського, вліз руками і ногами у фінанси і ще і узурпує собою дипломатичний блок. Тож зацитую, до яких висновків приходять автори видання The Times. Зростає занепокоєння з приводу того, що Зеленський все більше покладається на жменьку улесливих голосів усередині країни. І це побоювання стає ще більш гострим, оскільки кількість чиновників, які мають прямий доступ до президента, скорочується, а команда Єрмака зростає. А що ж каже Офіс президента на статтю в такій тональності? Я нагадаю, що Максим Такер – це не російське ІПСО, це людина, яка багато років працювала кореспондентом у Києві. Це людина, яка досить послідовно відстоювала українську позицію на шпальтах топового британського ЗМІ, яке якраз і формує ті настрої, які є в консервативній партії, в партії лейбористів. Я от нагадаю, скоро будуть вибори у Великій Британії, там, очевидно, зміниться влада. Але лейбористи завдяки таким виданням кажуть, що ми будемо підтримувати Україну надалі. Що ж ми робимо? Що ж Банкова каже на такі пред'яви? Голоси Банкової заявляють, що критика на адресу Єрмака викликана прямим, але ефективним стилем управління, вказуючи на весь його успіх. Але ключові рішення всі буцімто ухвалює президент. Це сумна стаття, як розпочати, да, повномасштабну війну в якості героя, а Зеленський там кілька місяців досить нормально управляв країною, непогано, лише тому, що Єрмак був на задньому плані. А от щойно звільнили Київ, виліз Єрмак, почав лазити в роботу Залужного, почав лазити в Збройні Сили України, почав займатися дипломатичними переговорами, і все, як то кажуть, пішло по... Тому є над чим подумати і вирішити, а хто ж такий Єрмак. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про стиль управління цієї людини, чи задовольняє він вас, і як ви ставитеся до того, що Зеленський передає свої функції лівій особі, яку ніхто не обирав. Можу сказати, що таких матеріалів, очевидно, стане більше, тому що наші західні партнери втомилися від брехні, і вони хочуть бачити дорослих людей на посаді президента, на посаді прем'єр-міністра і не мати справи із шарлатанами, які, очевидно, відстоюють не український інтерес. А чий саме інтерес вони відстоюють, покаже час. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це були шоубісики. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу таких матеріалів, настільки вони вас тригерять. Буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео, напишете коментар для його просування і підписуйтесь, будь ласка, на канал Шоубісики.